Уявіть ситуацію, ваші батьки вам кажуть: нам треба сказати тобі правду. Ми вбили твоїх справжніх батьків, бо вони не хотіли бути нашими рабами. Ми завжди тобі брехали, знищували твою мову та культуру, щоб зараз ти вірив нам, а не своїм справжнім братам та сестрам. Ми навіть їм сказали, що ми один народ, а насправді ми використовували їх як рабів у концтаборах, там, де вони гинули, або ми їм допомагали. Ми забирали в них їжу, щоб вони помирали з голоду, або збирали їх в одному будинку та знищували. Ми навіть тобі брехали в тому, що твої батьки загинули під час Другої світової війни, захищаючи свою батьківщину. Насправді ми робили їх ворогами народу, або розстрілювали, або записували у чорні піхоти, давали їм каміння в руки, щоб німці думали, що то гранати, та гнали їх як гарматне м'ясо. А вам сказали, як ми разом захищали родину, щоб ви продовжували нам вірити. В цій історії ваші справжні батьки – це Україна у вигляді людей, мови та культури. А ті, хто його знищували – С Р С Р. І ніколи не забувайте, що С Р С Р, Московія, Московське царство, Російська імперія – це лише зміна назв нашого хворого сусіда. Сьогодні про країну постійного великого минулого, квітучого майбутнього та жахливого теперішнього. Якщо ви вважаєте, що головне, хто вас виховував, і неважливо, що знищували ваше справжнє, то я вам нічим вже допомогти не зможу, окрім допомогти знайти напрямок. Завжди є вибір. Ти або продовжуєш слухати сусідську брехню, або дізнаєшся правду та живеш у реальному світі.